Нові вакансії. Чернівецьке тролейбусне управління шукає водіїв. Допомога потерпілим. Гірські надзвичайники Буковини відшліфували свої вміння у разі біди. Робочий чи вихідний – опитування журналістів C чотири про восьме березня.
Медики-волонтери з Італії допомагають вимушеним переселенцям та місцевим у Чернівецькій області. Галина показує малюнки донечки. Їх російські окупанти шматували, зайшовши до їхнього дому. Він залишився там, у невеличкому селі Бойове на Херсонщині.
Самі розумієте, це Росія. Заходили, перевернули все, забрали, забирали речі, забирали телевізор, забрали холодильник, вони нікого не питаючи і не, ну, ні на кого не дивилися, можна, не можна, не питаючи, перевернули все геть дригом, порозкидали документи. У мене дитина старша дуже гарно малює. Розірвали малюнки.
Переживши окупацію, Галині з трьома дітьми за допомогою волонтерів таки вдалося виїхати до Чернівецької області. Їх прийняли у прихистку для вимушених переселенців, який створили у Старій Жадові.
Консультують, надають безкоштовно ліки, надають психологічну підтримку, працюють реабілітологи з нашими інвалідами. З дітками ми влаштовуємо їм різні заходи, арт-терапію, майстер-класи, ігри цікаві, щоб їм відволікти їх від цього жаху.
Щотижня сюди приїздять італійські медики-волонтери, серед яких Б'янка. Запевняє, щоразу чує усі ці страшні історії про російський терор і в жилах стине кров. Та водночас її зворушує те, як у кожній громаді українці самовіддано допомагають один одному.
Qui incontriamo persone che da un giorno all'altro hanno perso tutto.
Ми побачили тут людей, які в один момент втратили все – дітей, свої будинки.
Hanno perso la loro base sicura, la loro casa, i loro affetti, la loro routine, la loro identità.
І люди зі своїм душевним і фізичним болем опинилися тут, не розуміючи свого майбутнього, адже війна триває.
E oltre a ciò sono persone che non hanno una prospettiva futura, perché la guerra è ancora viva e non sappiamo cosa accadrà nel futuro e indipendentemente da ciò, non avendo più le basi, ciò che hanno costruito, si sentono persi, quindi sono proprio persone smarrite.
Я розповідаю їм, як виходити з цього стану, як дивитися у майбутнє, намагаюся підтримати морально і дати надію. Це робота не однієї консультації. Працюю із задоволенням, бо хочу допомогти Україні у цей важкий момент.
Сімейній лікарці із Київщини Тетяні й самій довелося покинути дім. Тож що пережили вимушені переселенці, їй добре знайомо.
Приїхали в Чернівецьку область в стані стресу, в стані розпачу. І стрес далі провокує розвиток гіпертонічної хвороби, безсоння, будь-яких або майже багатьох шлунково-кишкових розладів. І розмовляючи з пацієнтами, коригуючи їхній внутрішній стан, я їм надаю препарати, які мають таку дію для врівноваження нервової системи. Відповідно, працює з ними психолог паралельно, і ми профілактуємо і виникнення таких захворювань, як інфаркт, інсульт, виразка шлунку, безсоння і як наслідок психічні розлади. І вже були випадки, які люди просто приходили і дякували, дуже дякували за надану допомогу.
Волонтери-медики із Італії допомагали вимушеним переселенцям, які нині перебувають на Буковині. На цьому, кажуть, не зупиняться. Попереду ще багато роботи. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівецьке тролейбусне управління шукає водіїв. Михайло Токарюк за кермом громадської маршрутки працює лише кілька місяців. Каже, ніколи б в житті не подумав, що матиме таку професію, бо раніше кермував лише легковою машиною.
Я вчитель фізкультури. <laughs> Поїхав був за кордон, там Польща, там Німеччина. І оце перед війною приїхав, і от виїхати неможливо було, і тому вже так. Пішов сюди, думаю, знайшов в інтернеті оголошення, що набирають водіїв.
Водій зізнається, тепер вже їхати за кордон і бажання немає. Тут умови праці зовсім не гірші.
Подобається. Ну, то як для, для України, для Чернівців, то, скажімо, заробітна плата нормальна. Класно, що автобуси нові, що от, можна, скажімо, для пасажирів це нормально, тому що їхати на тих Богданах і на тих, скажімо, ще й пазики у нас їздять, то, скажімо, це круто. Європа.
Саме через те, що місто активно закуповує комунальний транспорт, нові тролейбуси, маршрутки українського виробництва, у Ч Т У відкрили додаткові вакансії.
Якщо мова йде за підприємство за Ч Т У, це пов'язано з тим, що ми з- за- закуповуємо і тролейбуси, от, і от, а, автобуси, відповідно, ми шукаємо водіїв на транспортні засоби, які куплені.
Водії, які працюють вже не перший рік, кажуть, різниця між старою «Шкодою» та новими П Т С-тролейбусами відчутна не лише пасажирам.
Він плавно їде, в ньому тепло, він теплий, в нього клімат-контроль є, нема щелей, звідки нічого не дує. Ну, в ньому приємно їхати.
Юрій Вітюк зізнається, водити тролейбус – це його дитяча мрія. Тепер вона здійснилася. Та головне, що за неї можна отримувати немалі гроші, бо заробітна плата конкурентна. Утім, у кожного водія вона різна.
Ну, в середньому десь зарплата, заробітна плата буде від двадцяти тисяч. Залежить вона, ну я вам ще раз кажу, що це від норми годин, від виконаних рейсів. Ну і головне не порушувати службову інструкцію.
Десь двадцять шість, там, тисяч гривень, получається. Ну, смотря скільки годин працюємо, скільки днів.
Водії додають, наразі працюють два через два, чекають, коли штат поповниться новими колегами і вони матимуть більше вихідних. Чернівецьке тролейбусне управління шукає водіїв тролейбусів та автобусів. Навчання відбувається протягом півроку. Воно безкоштовне, тож долучитися може будь-хто. Своє резюме ви можете залишити на сайті управління. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Гірські надзвичайники Буковини демонстрували журналісту Сі чотири, як правильно надавати допомогу потерпілому. У горах двоє туристів потрапили у халепу. Один із них впав та добряче забився. Рятувальники прибули на місце події, надають першу домедичну допомогу.
Ми будемо працювати по алгоритму трьох В. Це впав, втопився і водій. Якщо є падіння, обов'язково ми надягаємо шийний воротничок.
Лікарка обережно підіймає голову постраждалого і фіксує шию. Потім переходить до травмованої ноги, на яку потрібно накласти шину.
Починаємо мотати від центру до периферії.
Після проведення усіх домедичних заходів умовного пораненого транспортують до карети швидкої. Протягом цієї операції на місці події команда Сі чотири теж спробувала взяти участь в цій рятувальній місії, спробувати, як то бути гірським рятувальником.
Це такий мінімальний набір, взагалі спорядження якого потрібно там для, для того, щоб виконувати роботу на висоту. Це, це все повинно бути ще те, що нам потрібно для роботи.
Мінімальне, але відчувається вже по вазі.
Тут пролізти.
Я хоч не малесенький, але насправді дуже е, важко. Я уявляю, як це підійматися вгору. Свої сили я випробував у порятунку умовного постраждалого, який застряг на підйомнику. Завдяки цій експериментальній рятувальній операції стає зрозуміло, наскільки складно і небезпечно бути надзвичайником, та наскільки необхідні знання та практика з надання домедичної допомоги.
Крайній раз ми знайшли людину, жінку в урочищі Фальків за допомогою джі пі ес-координат. Людина заблудилася, але мала змогу без зв'язку, мала змогу смс-кою передати своєму чоловіку координати, де вона зараз на даний момент знаходиться.
І вже за короткий термін рятувальникам вдалося знайти потерпілого. Це є приклад ефективної роботи надзвичайників, які готові зробити все можливе, щоб допомогти тим, хто опинився в біді. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Буковина у жалобі. Сьогодні в області провели в останній шлях вірних синів України, які загинули смертю хоробрих. Прощання із солдатом Сергієм Зав'яловим відбулося у селі Валя Кузьміна. Солдату Володимиру Балабіну останню шану віддали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ес Бе У зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові. Контррозвідка Служби безпеки зірвала плани ер еф щодо створення умов для окупації території прибережних районів Миколаївської області. У результаті масштабної спецоперації в Очакові затримали агента Головного управління Генерального штабу зе ес ер еф, більше відомого як ГРУ, який збирав розвідувальні дані для захоплення українських міст. Під час обшуків за місцем проживання ворожого агента співробітники ес бе у виявили таємний телефон, який він використовував для конспіративного листування з окупантами. Крім цього, вилучено тепловізор та незареєстровану зброю з боєприпасами.
За даними слідства, російська воєнна розвідка відпрацювала йому завдання схилити до співпраці з окупантами керівництво міської влади. За це меру міста пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону. Втім, він проявив патріотичну позицію, повідомив ес бе у про спроби вербовки і сприяв викриттю ворожих планів. Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
Буковинські надзвичайники підписали меморандум з освітянами області. Щоб збільшити обізнаність молодого покоління у безпековій освіті, працівники Де Ес Ен Ес підписали меморандум про співпрацю між низкою організацій, Департаментом освіти та управлінням молоді та спорту Чернівецької О В А. Надзвичайники кажуть, подібне об'єднання зусиль має неабияк покращити освітню місію рятувальників у школах та інших закладах освіти міста та області.
Дозволить довести до людей основні правила пожежної безпеки, основні правила поводження з вибухонебезпечними предметами, основні правила поводження на воді, що в свою чергу убезпечить наших громадян та нашу молодь від нещасних випадків та від загибелі.
восьмого березня – вихідний чи робочий? У більшості країн восьме березня – звичайний робочий день, а от у пострадянських, зокрема і в Україні, офіційний вихідний. Опитування у Дії, яке реалізовувалося за парламентської ініціативи у співпраці Мінцифри з Міністерством культури та інформаційної політики в Україні, поставило крапку у цій дилемі. Більшість людей проголосувала за те, щоб залишити восьме березня вихідним, а це понад один мільйон триста голосів. Так от, як вважають буковинці? Команда C чотири вийшла на вулиці міста, аби дізнатися у містян, чи потрібно зробити восьме березня вихідним днем.
Я вважаю, вихідним.
Напевно, робочим.
Певно, вихідним.
Якщо це припадає на вихідний, то вихідним.
Як вихідний день залишати восьме березня? Ну, я думаю, так.
Ну, це жіноче свято.
Мені все одно, я в декреті.
Мені
<laughs> У мене кожен день вихідний.
Без різниці.
Я думаю, що робоче. Вихідним. Ні, військовий час не має бути ніяких вихідних. Звісно, тільки робочі. А святкування – це у кожного в родині.
Вихідним. Чесно, мені якось все рівно, я все рівно працюю.
Більшість опитаних відповіли, що восьме березня все ж таки має бути вихідним днем, але не у військовий час. Роман Олійник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.